Добрий день! Тема нашого уроку – пароніми. Запобігання помилок у вживанні паронімів. Пригадаємо та систематизуємо усе вивчене про пароніми та їх роль у мовленні. Дізнаємося про міжмовні пароніми та каламбури. Навчимося знаходити в тексті пароніми і доречно використовувати їх у мовленні. Нагода і пригода, об'єм і обсяг, виняток і виключення, білет і квиток. Ці слова нерідко плутають, що негативно позначається на культурі мовлення. А ви розрізняєте ці пароніми? Отже, сьогодні на уроці мова йтиме про пароніми. Пароніми. Слова досить близькі за звуковим складом і вимовою, але різні за значенням і написанням. Порівняємо значення паронімів. Адрес – адреса. Адрес – письмове привітання на честь ювілею тощо. Адреса – напис на конверті, бандеролі, поштовому переказі, місце проживання чи перебування особи або місце знаходження установи. Виборний – виборчий. Виборний вживається, коли йдеться про виборну посаду. Виборчий пов'язаний з виборами, з місцем, де відбуваються вибори, з правовими нормами виборів, наприклад, виборча кампанія, виборче право, виборчий бюлетень та інше. Зверніть увагу на слова адреса, адрес, усмішка, посмішка, мимохідь і мимохідь, книжковий, книжний. Пароніми переважно належать до однієї частини мови, мають однакові граматичні ознаки. На відміну від синонімів, слів, що позначають близькі поняття і тому можуть заміняти одне одного, для паронімів така взаємозамінність неможлива. Під час вивчення паронімів основну увагу слід приділяти саме їх змістовій відмінності. У паронімічні відношення можуть вступати кілька слів. Так, паронімами можуть бути земельний, земляний, землистий, земний, земський, писемний, письменний, письмовий, вітряний, вітровий, вітряний. Пароніми можуть бути однокореневими словами, наприклад, організаційний, організований, близькими за звуковим складом словами, ефект, афект, антонімами, емігрант, іммігрант, синонімами, важкий, тяжкий.
Міжмовні пароніми. Однією з причин неправильного вживання слова можуть стати міжмовні пароніми, близькі за звучанням слова різних мов. Наприклад, у російській мові слово «степінь» означає і міру вияву чогось, і математичний термін. Натомість в українській степінь вживається тільки як математичний термін, а для позначення міри використовують слово ступінь, вищий ступінь, ступінь порівняння, науковий ступінь. Неуважне ставлення до паронімів призводить до спотворення змісту. Це є особливо неприпустимим у ділових документах, які повинні бути точними і однозначними. Свідоцтво і свідчення. Звукова близькість цих слів призводить до того, що їх помилково вживають одне замість одного. Дільничному офіцерові поліції не пощастило знайти переконливих свідоцтв про високу культуру батьків підлітка. Читаємо в одній із газет. Тут доречне слово «свідчення», бо йдеться про факт, річ, обставину, які підтверджують щось. А свідоцтво, тобто офіційний документ, треба вживати в такому контексті. Одержавши свідоцтво про закінчення школи, вона серйозно задумалась над тим, як їй бути далі. Пароніми, як і омоніми, в художній літературі та побуті використовуються для створення каламбурів. Прийомний син барона був баран. У графа профіль, як у грифа. Давайте з вами запам'ятаємо. Музична школа, але музикальний слух. Військова служба – воєнний час. Виборча комісія – виборний орган. Знаменитий письменник – знаменна подія. Сердечна людина – серцевий ритм. Змістовна доповідь – змістовий зв'язок. Земляні вали – земельний фонд. Духовий оркестр – духовна особа. Дослідна ділянка – дослідницький метод. Дружний колектив – дружній погляд. Значення паронімів можна перевірити у словнику паронімів української мови Гринчишина Дмитра Григоровича. Якщо ви сумніваєтеся у значенні того чи іншого слова, не бійтесь заглядати у словник.
Тепер давайте спробуємо з вами виконати практичні вправи. Запишіть речення, добираючи з дужок потрібне слово. Мій батько завідував лабораторією в дослідному дослідницькому інституті. Проведено навчання населення дій в умовах військового або воєнного часу. Громадянські, громадські права – основна конституційно-правового основа, конституційно-правового статусу громадянина держави. Давно помічено зв'язок між стресом і різними сердечними або серцевими захворюваннями. Перевірте себе. Зверніть увагу, що мій батько завідував лабораторією в дослідному інституті. Проведено навчання населення дій в умовах воєнного часу. Громадянські права – основа конституційно-правового статусу громадянина держави. Давно помічено зв'язок між стресом і різними серцевими захворюваннями. Відредагуйте речення. Через відкрите вікно залетіла бджола. Вулиці міста гарно освічені. Найважче лічити душу людини. Перевірте себе. У відчинене вікно залетіла бджола. Вулиці міста гарно освітлені. Найважче лікувати душу людини. Виконайте тестові завдання. Установіть відповідність. Слово та його лексичне значення. Талант – обдарування. Талант – пташка. Доля. Установіть відповідність. Слово, лексичне значення. Вдача, удача. А. Видавання. Б. Характер. В. Успіх. Установіть відповідність. Промінь, пломінь. А. Полум'я. Б. Жевріння. Виконайте тестові завдання. Лексичну помилку допущено в рядку. А. Освітлювальний прилад. Б. Освітній заклад. І В. Освічене перехрестя. Г. Освітянська спільнота. П'яте. Слово «ефективні» поєднується з усіма словами, окрім А. Ліки, Б. Методи, В. Трюки і Г. Уроки. Б. Д. Добрива.
Перевірте себе. Подивіться уважно, запам'ятайте, які ви обирали відповіді. Домашнє завдання. Складіть речення з паронімами, перевіривши їхні значення за словником. Відтинок – відтінок. Оптимістичний – оптимальний. Реальний – реалістичний. І друге. Доберіть 5-7 каламбурів з художніх текстів, у яких використано пароніми.